тисяча двісті шістдесят сьомий рік. У повітрі висить передчуття війни. Могутня імперія Нільфгарду жадібно дивиться на північні королівства з протилежного берегу Яруги. Передчуваючи загрозу, правителі вирішили провести таємну зустріч. Були заяви, запевнення у братерській допомозі та домовленість про непохитний союз. І потім кожен монарх рушив додому у бадьорому гуморі. Однією з них була Меве, королева держав-близнюків Лірії та Рівії. Мабуть, чули її ім'я, як і чутки про її красу. Ха, а чутки не безпідставні. Вона була неймовірна, і не через свою розкішну статуру, а через свою наполегливість та звитягу. Так, на чому я там зупинився? А, королева зі своїм почетом наближалася до столиці, аж тут до неї приєднався граф Калдуел. За відсутності Меве він допомагав юному принцу Вілему правити королівствами-близнюками.